Вітаю! Моє ім'я Настас Юлія Анатоліївна. І сьогодні я хочу поділитися перлинками досвіду своєї роботи. Розпочнемо із знайомства. Я закінчила Глухівський державний педагогічний університет за спеціальністю вчитель української мови, літератури та зарубіжної літератури, спеціаліст першої категорії, стаж роботи двадцять два роки. Учитель, наче диригент, його оркестр – маленькі діти, урок – це чарівний момент, де можна щиро порадіти. Моїм життєвим кредом є такі слова: візьми промінь світла і спрямуй його туди, де панує темрява. Візьми усмішку і подаруй тому, хто її потребує. Педагогічним кредом є відомий вислів: дитина не посудина, яку потрібно наповнити, а факел, який потрібно розпалити. Я працюю над темою використання інноваційних технологій на уроках словесності. У своїй роботі дотримуюсь десять золотих правил учителя, серед них безмежно люби дітей, будь вимогливим, завжди йди вперед. Наша праця – це формування людини, і це покладає на нас особливу відповідальність, яку ні з чим не зрівняти. Основними педагогічними технологіями моєї роботи є інтерактивні, комп'ютерні, діалогові, ігрові, тренінгові, проєктні. На уроках застосовую нестандартні розминки, міні-тренінги, сенкан, рольову гру, есе, кросворди, ребуси, анаграми, лінгвістичні казки, мультимедійні презентації, вікторини, ігри, мікрофон, незакінчені речення, навчаючись вчуся, асоціативний кущ, гронування. Намагаюсь дотримуватися таких шляхів формування компетентностей учнів. Вміння бачити та сформулювати проблему, вміння діяти в нестандартних ситуаціях, активізація творчих здібностей учнів, вміння знаходити нові рішення, реалізація творчого потенціалу здобувачів освіти. Ключовими чинниками успіху моєї роботи є інтеграція інноваційних методів та технологій, які не лише зробили навчання більш цікавим, а й значно підвищили ефективність уроків.
Народна мудрість говорить: якщо твої плани розраховані на рік, то сій хліб. Якщо твої плани розраховані на десятиріччя, посади дерево. Якщо твої плани розраховані на віки, виховуй дітей. Мої плани розраховані на віки, і тому головним моїм завданням є навчання і виховання дітей, майбутнього нашої України.